Запроваджена у 2013 році низка інновацій дозволила зробити спрощену систему оподаткування більш зручною для підприємців, підкреслив начальник Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Василь Гнатюк.
Виконався рік Міністерства доходів і зборів, який був є сказав такий перехідний період. Згідно є об'єднаний період 3 дні.
Серед реальних кроків відомства щодо тісної співпраці з платниками податків – масштабна електронізація сервісів Міндоходів.
Але я думаю, що буде В першу чергу це є запровадження ряд електронних сервісів, це є зменшення кількості перевірок, це є спрощення податкових і митних процедур. Я би хотів сказати, що цей рік був рік наймасштабнішої електронізації сервісів Міндоходів. Тому що Міністерство доходів робить в першу чергу ставку на те спілкування через інтернет, спілкування в електронному вигляді.
Спрощена система оподаткування виправдала себе і з точки зору зростання підприємницької ініціативи. Малий та середній бізнес належить до сумлінних платників, відзначають податківці.
Платник буде за себе все знати. Кількість платників збільшується. Якщо порівняти їх з 1 січня 2013 року, то на 1 грудня 2012 їх кількість збільшилася на 45 платників і загальна чисельність склала 1670. Я би хотів сказати, що малий та середній бізнес показав себе як найменше з тіньовим оборотом.
Одним із основних завдань міністерства залишається розвиток партнерських відносин із бізнесом та громадянами.
100%. Але поки що воно все розробляється і отримання електронних підпису.
Мова йде про легалізацію зарплат та їхній розмір згідно із законодавчим рівнем.
При адміністрації була створена така комісія, яка постійно діє щодо виявлення платників податків, які є не оформлені і які не оформляють своїх працівників. Діє це розпорядження <clears throat> голови районної державної адміністрації від березня місяця. За цей період ми, комісія, в складі якої працюють і працівники нашої інспекції, виявили 346 неоформлених працівників. І як наслідок 122 на нині день трудові угоди вже є укладені. При цьому ми вдалося легалізувати 164 тисячі заробітної плати.
Підприємців, які працюють на спрощеній системі, у 2014 році чекає можливість ведення в електронному вигляді книг обліку доходів і витрат та автоматичного заповнення податкової звітності до управління доходів і зборів.
Який був знайомий, часто знімаю свої фільми давно. Коли він ставився, він такий, ще не було в міністерстві, яких збільшується. Якщо порівняти їх з першим
До речі, за платежами, які адмініструє Надвірнянська податкова інспекція, з початку 2013 року до бюджетів від платників надійшло 283 мільйони гривень податків та зборів, єдиного соціального внеску – 55 мільйонів, а місцеві бюджети отримали 102 мільйони гривень.
така атмосфера дуже хороша. І каже, податкова інспекція вона буде